Християнської футбольної ліги ми зараз хочемо провести аналіз першого туру чемпіонату 2012. І зараз коло мене експерт
Чемпіонату 2012.
чемпіонату. Ну, не євро, не євро. Коло мене зараз експерт, я можу так сказати, експерт
Чемпіонату 2012.
2012 Роман Марущак. І з вами я, Андрій Дмитро.
І Андрусів Дмитро.
Да, хочемо говорити про першу лігу спочатку. Відкривав перший тур команда Легенда відкривала.
Відкривали першим матчем, це грала команда Легенда і Торнадо 2.
Легенда і Торнадо. Да, дубль Торнадо в вищій лізі, да, погано виступив, погано, пропустивши 5 м'ячів, забивши всього-навсього 2. В ній грав в цій команді Торнадо 2, да, грав Максимчук Володимир, він грав за вищу лігу так само. Нічого не міг зробити. Нічого.
Так, по великому рахунку, не забивши один гол, ну це не допомогло його команді виграти цей матч, тому так, хоча б нічию.
Або хоча б в нічию звести. Да,
Тому вітаємо Легендою з першою перемогою в цьому чемпіонаті 2012.
Капітан команди Торнадо 2 Володя Вернигора.
Так.
Володь, скажіть, будь ласка, ваш аналіз вашої гри, що, ну, чому ви програли з таким рахунком? 5-2.
Програли, тому що не було достатньо ігроків кількості, які могли би зробити більше в цьому матчі, щось феєричне таке.
Угу. Я У вас послаблений склад чи взагалі немає, ну, таких гравців? Чи просто, ну, гравці не прийшли?
Да, не прийшли гравці, мали бути сильніші, це
Ага. Я понял. На наступний тур ви плануєте, типа, збільшити, ну, зміцнити склад іншими гравцями, які будуть.
так, стопудово зміцним.
Ага, зрозуміло.
На всі сили будемо змагатися.
Що можете сказати про Легенду?
Достатньо сильні, такі молоді, гарно грають, натреновані, гарні хлопці.
Угу. Капітан команди Легенда Павлюк Павло. Паш, скажи про вашого суперника Торнадо 2. Як ви можете охарактеризувати цю гру першого туру?
Ну, команда досить непогана. Я чекав, що вона буде слабшою, але виявилося, що ну, це ну, розраховували з великим рахунком, десь 10-0.
На який ви рахунок розраховували виграти в неї? Угу. А це ви розчарувалися, да, коли програли всього 5-2? Тобто виграли 5-2.
Ну, та чого розчарувались? То, що виграли, це теж добре.
Ага. Це ваш оптимальний склад команди грав цього першого туру?
Так.
Ваші всі заявлені гравці.
Так.
Зрозуміло. А зміни в команді якісь будуть, ну, тактика гри там чи ще щось.
Та ніби все добре, просто гравці ще не досить зіграні між собою. Наступний тур вже буде набагато сильніший рівень гри.
Зрозуміло. Ви грали двома четверками цього туру.
Так.
Яка сильніша, яка слабша?
Можу відзначити дві четверки, бо дві четверки добре зіграли.
Зрозуміло. Все, дуже дякую, Паш. Друга гра.
Другим матчем продовжувалось, це грали МФК ФМ і Бока Спорт.
Та досить неочікуваний результат. Досить неочікуваний результат. 4-2. ФМ виграла. Я навіть ніколи не міг подумати, що ФМ може виграти в Бокі Спорт. Чому? Я думав, вообще, що це фаворит першої ліги. Але виявилось, що все-таки і прості команди можуть вигравати у фаворитів турніру. Так?
Так, ну нічого, але бажаємо Бока Спорт, можливо, це їхній просто неудачний початок, хай виграють далі, дай їм Бог сили, здоров'я вигравати в чемпіонаті.
Не все було добре.
А МФК ФМ, класно, як Діма сказав, неочікувана перемога, але ви достойно билися, ваша перемога є достойною, класною, так, ви зіграні, як в команді, пішли один за одного, вибрали цей
Так, видно, що команда викладалась на всі 100, і це досить велике відіграло роль в цій грі.
так, викладалися. Так що вітаємо вас також з вашою першою перемогою.
З перемогою. Представник команди МФК ФМ Бевський Сергій. Сергій, скажіть ваше враження від гри.
Враження, звісно, зашкалюють. Темп гри був швидкий. Трохи було незручно пристосуватися до поля, слизьке після зими, розуміємо.
Ага. Які ваші очікування були перед матчем?
Ми очікували хорошої гри, хотіли показати певний результат, все-таки нам вдалося перемогти, це радує.
Ви очікували на перемогу?
Ну, чесно кажучи, ні, зважаючи на той досвід, що ми мали на зимових кубках, але нам вдалося перемогти, і це радує.
Що можете сказати про суперника? Бока Спорт.
Суперник Бока Спорт, гідний суперник. Пробував нав'язати нам гру, але, слава Богу, йому не вдалося.
Ага. Зрозуміло. Все, дуже дякую, Сергій. З нами капітан команди Ігор. Капітан команди Бока Спорт Ігор. Ігор, скажи, будь ласка, про вашого суперника, які ваші очікування і що сталося? Ну,
Ну, що сталося, тому що ми не підійшли до не вивчили недооцінили суперника, не вивчили.
недооцінили суперника.
Ми бачили товариський їхній матч, а думали, що вони слабкі суперники, а виявляється, що вони досить перспективні.
Ага. Ага, ну, вони підготувалися і це.
Так.
А про вашу команду у вас буде якесь підсилення? Ну, мається на увазі зміни в тактиці гри.
Думаю, що на другий матч зробимо іншу тактику, може, підсилимося двома гравцями сильнішими. Ну, буде видно. Надіємося на краще.
Зрозуміло. Добре, Юр, дякую вам.
Дякую.
Перша нічия першого туру. Це є команда Матч між командами Енергія і командою Пілігрім. Да, Енергія в минулому сезоні вони зайняли, якщо не помиляюсь, п'яте місце. П'яте чи четверте?
Десь середина середина їхня була.
П'яте, да, десь це і досить непогано себе показала.
Так, досить сильно зіграна команда.
Видно, що були ну, настроєні на цей перший тур, на перемогу, да.
На перемогу. <laughs> Настроєні були, але.
Видно їх запал в очах. Але все-таки Пілігрім міг вистояти це протистояння, все-таки 4-4.
Так.
Хороший результат, результативний. І що ще можу сказати?
Так, хороша гра була, така, можна сказати, трошки жорстка, стикова, але це футбол.
Да. Це футбол.
Так що бажаємо як команді «Енергія» в цьому турі наступне перемагати, так і команді «Пілігрім» не здавати своїх позицій.
Енергія. Да, викладатися на всі 100.
Так.
Ніколи, навіть якщо ви програєте, ну, навіть якщо ви програєте, гравець Пілігрима, не розстроюватися, все-таки йти до кінця, до перемоги в інших матчах і аналізувати свої помилки.
Це ти мені побажаєш, я тобі побажав. <laughs>
Дякую. З нами капітан команди «Енергія» Володя. Володя, скажи, будь ласка, які ваші були очікування на цю гру, і які зараз після гри?
Ну, ми не очікували такого результату від команди Пілігрім. Набагато, тому що трохи легше буде грати. Виявилося, що команда досить гарна, важко було грати. Ну, таке 4-4 нічия.
Ага. Вас встраює цей результат, чи ви розстроїлись?
Та трохи розстроїлись, ну, може бути.
Ви очікували на перемогу, а все-таки.
Ні, ну ми не дуже очікували, ми надіялися, але так вийшло, що не виграли.
Угу. Зрозуміло. Які будете, ну, міняти тактику гри якусь на другий тур, чи.
Та ні, ми будемо грати, тут просто помилки вийшли такі.
Угу. Кого хочете відзначити в вашій команді гравця, ну, на першому турі?
Ну, Рос Артур Остревський гарно грав, забив гол.
О.
Загалом, то вся команда гарно грала.
Зрозуміло. Що можете побажати суперникам? Ну, на другий тур ви другу гру з ким граєте?
З каталонцями.
Як ви ваші.
Ну, важко теж буде, ну, будемо старатися боротися.
Що ви думаєте? Зрозуміло. Все, Володь, дуже дякую. З нами капітан команди Пілігрім Марущак Роман. Романе, що ви очікували, ну, від першого туру Християнської футбольної ліги? І що ви зараз маєте після першого туру з грою, з енергією?
Ну, що відчував? Я відчував, хотів перемоги, звичайно, як всі. Але, можна сказати, слава Богу, що і нічийний результат теж нас задовільняє. Ну, гра була важка, як багато фолів, як і з нашої сторони. Хай суперник вибачає, то і гра, так і з іншої сторони. Що я маю після матчу? Маю одне очко в турнірній таблиці, розбите коліно і довольних хлопців, вони які там кажуть, розкажи про мене.
Ну, що можете сказати про команду Енергія?
Команда «Енергія» дуже хороша команда, видно, що хлопці зіграні, грають на перший раз.
Досить хороші комбінації, хороша фізична підготовка. Ну, одним словом, гарна команда, яка, я думаю, буде достойна грати з іншими командами в другій лізі християнської футбольної ліги.
В першій лізі, другій немає.
В першій лізі.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте на наступну гру з Торнадо 2, якщо я не помиляюсь?
Торнадо 2, я думаю, чесно, не знаю, як буде грати, навіть чи буде важче, чи легше. Я очікую, що буде грати нам вже більш, нашій команді Пілігрім більш зв'язано.
Ага.
То, що, можна сказати, ми вже зіграли одну гру, познайомилися. Думаю, що буде перемога, очікую на нашій стороні.
Зрозуміло. Все, Роман, дуже дякую вам. Щасливо.
Наступне протистояння.
Феєрична гра.
Да, феєрична гра з загальною кількістю голів аж 19. За півгодини набити 19 голів — це так досить тяжко і досить непогано, класний результат.
Досить, досить тяжко.
Такий, можна сказати, гольовий матч. Це була гра між командами Придністров'я і каталонців.
І каталонці. Каталонці. До речі, теж фаворити цього турніру каталонці вони зайняли. Да, минулого сезону неудачно виступили, а позаминулих вони завжди були в тройці призерів.
Так, всі знають цю команду як сильна команда, як зіграна, як із таким класними показниками особистої гри гравців, які, можна сказати, тягнуть команду. Є там і такі хлопці, але проти них вийшла так само Придністров'я хороша зіграна команда, які грають не тільки в християнській футбольній лізі, а й в інших турнірах, чемпіонатах.
Дністров'я. Але грають в інших турнірах, да. Здається, на область грають.
Великий футбол, так, за Тлумач грають. Досить гарна зіграна команда. До речі, багато хто вже після цього матчу вважає її фаворитами цього турніру.
Фаворит.
Скажу, я був присутній в цій грі, бачив її, гра була дуже феєричною. Голи забивалися, як вже вище сказано, 19 голів за матч, буквально з інтервалом в 2 хвилини, і класні голи залітали.
Це досить, досить, досить.
Досить гарно зібрані дві команди.
Класна гра, класні команди.
Так,
Вам бажаємо таких же самих гольових моментів в наступній грі.
такі самі кількості забитих голів, <laughs> як було.
<laughs> Да. Друга нічия, Energy Факел. Можна сказати, досить, досить очікуваний матч. Факел фаворит, може, так само фаворит, ну, тут всі фаворити.
Так, багато, так, майже всі фаворити.
Тут, да, Energy грала в першій лізі минулого року, тепер вона грає теж в першій лізі.
В першій лізі.
Теж в першій лізі. Ну, у нас трошки зміни в цій лізі є. І хороша гра, хороший результат, 1-1. Я не знаю, що очікував Факел, чи очікував на перемогу, чи ні. Вони зустрічались на зимових кубках. Ну, достойний результат двох команд, я думаю.
Так, я би сказав, трошки важка була гра, але нічого, команди молодці, що вистояли, зіграли один проти одного, все зійшлося на позитивному, можна так сказати, і слава Богу за це. Йдемо далі.
Остання гра першого туру першої ліги — це If United Мілан.
Так.
Досить, досить нові, досить незнайомі для нас команди. Ніхто навіть із учасників не знав їх, вони ніколи не грали в нашому чемпіонаті. Ну, можу сказати, команди дуже рівні за силами, дуже рівні за стилем гри.
Да.
І результат так само.
На лицо.
Да, результат на ліцо, він коливався в один гол, ну але таки одній команді вдалося вибороти, так, і виграти цю перемогу.
Результат на лицо. Ну, вирвати перемогу
Ще скажу, що в цьому матчі був забитий, на мою думку, кращий гол туру. Це був забитий він Шеваківським. Класний гол від.
Шеваківським.
Так, тут десь.
Да. Ну, ми вже пропустили, пропустили.
Де ти заховав? Так, Клаші. Шеваківський Володимир.
Живачівський Володимир.
Шеваківський. Вітаю тебе, Вова, з забитим голом. Найкращий гол в цьому.
В коменті напишеш правильну фамілію, добре?
Так.
<laughs> Окей, добре, а тепер закінчується огляд першого туру першої ліги.
Першої ліги.
Вам хочемо побажати всього найкращого, Божих вам благословінь. Тримайте християнські принципи в своєму житті, тримайтеся їх, вони вам пригодяться ще. І
І грайте в ХФЛ.
всього найкращого.